У всякого своя доля і шлях свій широкий, той мурує, той руйнує, а той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовини? Той тузами оббирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде у тебе нещасливий час та й запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимолять ніхто, ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все мурує храми, та отечество так любить, так за ним бідкує. Все із його сердешного кров, як воду, точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба? Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться. Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.